Усім доброго дня! Оце купили собі гідравлічного преса для вичавлювання соку з різних фруктів. Зокрема, собі купили його для вичавлювання соку з винограду, бо робимо домашнє вино. Тут у нас є два циліндри, внутрішній і зовнішній, вони з нержавіючої сталі, внутрішній з отворами, зовнішній стінка суцільна. Знизу в нас піддон, теж з нержавіючої сталі, з носиком для стікання соку. Оце в нас все зовнішній каркас з профільних труб. Тут у нас домкрат гідравлічний потужністю на п'ять тон. Під домкратом у нас притискний диск, він теж з нержавіючої сталі, товщина його чотири міліметри. Уся конструкція приводиться в дію оцією ручкою. Притискний диск опускається в ємність і вичавлює сік, який стікає через носика. Тиск забезпечується гідравлікою домкрата. Зворотній хід забезпечується відкриттям оцього клапана, і за допомогою пружин притискний диск швидко повертається в початкове положення. У комплекті також додається отакий бязєвий мішок для фільтрації соку. Цей мішок наповнюється фруктовим матеріалом, у нашому випадку це подрібнений виноград. Мішок закладається в ємність, потім в нього вкладається фруктовий матеріал і далі прес робить свою справу. Зараз ми все це вам покажемо. Це зараз тільки вкладаємо мезгу у ємність, а вже, бачите, пішов самотьок. Оце в нас такий перший заміс. Зараз будемо товкти. Завертаємо мішка, закріплюємо прес-диск. От так працює прес. Опускаємо прижимний диск до мішка з виноградом. Іде вичавлення. І бачите, як тепер гарно, швидко витікає сік. Треба зробити паузу, бо сік натікає дуже швидко. Отак потрошку, з паузами вичавлюємо сік. Бачите, який тиск? Ось у бутилі, бачите, менше ніж за три хвилини вичавили майже п'ять літрів. Тепер повертаємо прес в початкове положення. Все легко і швидко.